Привіт! Мене звати Фія, і я є YouTube-менеджеркою в організації ActiveG. Сьогодні я хочу розповісти вам про захопливу можливість, яка відкрилася перед вами. ActiveG – це не просто організація, це спільнота однодумців, яка працює над розвитком молоді в Україні. Наша місія – сприяти розвитку м'яких навичок та розвивати лідерський потенціал молоді України. І ось ми запрошуємо вас доєднатися до Active G Academy. Чому ж варто доєднатися до нашої академії? Ну, по-перше, це спікери-експерти. Ми готові надати вам цікавих спікерів, які будуть професіоналами в своїй галузі, які готові поділитися своїми знаннями та досвідом. Друге – це розширення знань. Вивчення англійської – це не тільки ключ до нових можливостей, це спілкування з усім світом. Розвиток. Ми допомагаємо розвинути вам м'які навички, такі як комунікація, співпраця, творчість та критичне мислення. Ці навички просто необхідні всім в 21 столітті. Ну і останнє – це лідерство. Наша академія сприяє розвитку лідерських навичок у всіх студентів та точно допоможе вам у майбутньому. Отже, як доєднатися до нашої академії? Насправді це дуже просто. Заповніть онлайн-анкету, посилання на яке буде в описі до цього відео. Очікуйте від нас листа з подальшими інструкціями та розпочніть свій захопливий шлях до розвитку та нових можливостей. Ми віримо, що разом ми зможемо змінити світ на краще. Доєднуйтеся до спільноти ActiveG та робіть свій перший крок до успіху. ActiveG – ростемо разом! Для більш детальної інформації переходьте в наш Instagram, Telegram та Facebook.